Добрий день, мої шановні глядачі, мої найкращі люди, з недількою світлою вас вітаю. Виспалася, поснідала, попила кавусі, підмалювала навіть трошечки губки до вас. І хочу показати вчергове, друзі, хто новий на каналі, хто не новий, а мої вірні віддані друзі, то нагадати вам про цю прекрасну страву, про гріночки з фаршем ситні, смачні, і які підходять і на святковий стіл, і просто в недільку порадувати своїх рідних людей. Що я найперше маю зробити, друзі? Найперше мені потрібно стерти цибулинку, я тру її на оцій морквяній терці, тоді буде фарш соковитіший, і я стираю одну цибулину на оцю тертку. Дітки мої порозходилися на танцях обоє, і Стас, і Софія. Я саменька дома, насолоджуюся самотою. Далі кладу фарш. У мене близько кілограма фаршу. Далі мені треба його посолити. От, друзі, знаєте, звикла солити руками, не відчуваю солі, скільки треба, якщо я беру її ложкою. Ну, я не розумію тоді скільки. А коли я посолю руками, я одразу розумію, що солі буде достатньо. От я якось так вже звикла, відчуваю сіль руками просто скільки треба. Перчу, сіль, перець, цибуля, і можна додати якусь приправу до м'яса, але я зазвичай саме в грінки не додаю. Мені подобається, коли є сіль і перець, і обов'язково трохи вливаю води, грамів 50, може 30. Додаю водички, щоб м'ясо було соковитіше. І гарненько, ретельно все переминаю, перемішую, щоб всі смаки і сіль подружилися. Все, далі відставляю в сторону і на ту саму морковану тертку мені треба стерти грамів 300 сиру, твердого, будь-якого сиру, який ви любите, який вам подобається. Сир стерла, далі вичавлюю сюди 2 зубчики часника. Великі зубці, якщо у вас маленькі 4, ну це таке питання індивідуальне. Як ви любите, більше часничка, то більше, менше, значить менше. Вичавлюємо сюди часник. Ну і, звичайно, додаємо майонез. Так, щоб воно таке було, знаєте, масткеньке, приємне, щоб можна було його розкладати на гріночки. Щоб воно не було дуже сухе, але щоб і не плавало від майонезу.
Отаке воно має бути. Отаке. Все, відставляю в сторону. І далі, друзі, нарізаємо батон. Іноді мені, якщо не вистачає батона, я сьогодні купила два. От, як не вистачає, то я навіть можу взяти і білий хліб, і чорний, але найсмачніше, звичайно, з батоном. Це в мене батон до сніданку, можна взяти звичайний нарізний батон. Можна нарізати на косячок, якщо любите більші гріночки. Я люблю, щоб вони були невеличкі, тому я ріжу впоперек, ну, приблизно сантиметрова товщина, щоб не дуже були тоненькі, але і не товсті, така середня товщина. І нарізаю гріночки, друзі, і одразу кладу їх на бляшку, застеляю бляшку пергаменту і одразу їх викладаю тісненько, тісненько, наскільки це можливо, тому що їх буде багатенько. От, і вийде навіть дві бляшки, тому кладу досить таки так щільно, вони ж наростати не будуть. От. Ну, таким чином складаю одразу на бляшку. Вже цілий батон влізає на одну бляшку, так я тісненько їх поскладала. І далі виделочкою, це найзручніше, кладу на батон. Не економлю, не змазую так, як лисиця журавлю, але і щоб теж не дуже багато було. Ось так от кладу фаршу. Не знаю, чи видно вам, скільки це. Кладу фарш. Ключове слово тут кладу. Не намазую, а кладу. Але і гори теж не потрібні. Все. От взяла і поклала на місце. Взяла і поклала на місце. Можна включити собі чи якусь музику, чи якогось блогера улюбленого. Дивитися на вогонь і змазувати, накладати. Якраз класно розклала фарш, кілограм, рахуйте, фаршу на дві бляхи грінок. Далі, що я роблю? Далі я беру далі сир, уже не піднімаю кожну гріночку, а прямо отак от на гріночку кладу отакий шматочок сиру і прямо на місці його розподіляю По грінці не дуже багато, знову ж таки. От. Але й не так, щоб гріночка світилася. Ну, от приблизно отаким чином. Отак. І все, мої хороші. І так розкладаю весь сир по поверхні фаршу. Можна вже в цей період включити духовку, нагрів вверх-вниз на 180 градусів. Нехай вона гріється. Сир розкладеться швиденько досить. Все розкладаю. Все, всі гріночки накрила. Тут в мене дві не вистачило, я просто поклала отакий шматочок сирочка вже без часника, на дві штучки бракнуло мені сиру. Запихаю в духовку, по одній бляшці буду пекти, вона хвилин 15 сидить і буду виймати. 180 градусів нагрів вверх-вниз. Так, одну бляшку я вийняла, такі красивенні гріночки виходять, друзі, якби ви знали, які вони смачні. Це просто об'їдіння. Це просто смакота. З чаєм, з кавою. Це просто дуже смачно. Хто має дітей, підлітків, таких от малих дітей, діти дуже люблять такі гріночки. І я теж. Я теж їх обожнюю. Чуєте, як вони хрумають? Дуже смачно. Дуже. Щиро рекомендую. Спробуйте, хто не спробував. Ну що ж, мої хороші, отака тарель <laughs> грінок у мене виходить, і я спокійна, що дітям буде на цілий день, на цілий вечір і ще й поснідати. А я вже, друзі, біжу швиденько, бо мені прийшло повідомлення з нової пошти. Приїхали мої саджанці троянд. І ми зараз разом з вами, це дуже близенько мені, я за хвилин 10 прибіжу назад, і ми разом з вами роздивимося, що ж там мені прийшло, розчаровуватись чи плакати. Все, я побігла. Так, мої хороші, я прийшла, прибула. Зараз застелю чимось, пристелю стіл, щоб тут не кидати землею. Зараз ми разом з вами дістанемо саджанці. Так. Так, так, так. Сказав бідняк. Видно вам чи не видно? Так, що ж там, друзі, буду плакати зараз? Чи буду насолоджуватись?
Та-да-там. Та-да-да-там. Упаковку вам показую, як виглядає. Ось так виглядає упаковка. І так, я розумію, що це лохина, досить таки висока. От якщо я поставлю горщик на землю, то от я маю 1,55 м росту, мені от вона по бороду. 1,5 майже метра. Лохина. Ось так виглядає упаковка. От я до стелі не дістаю. Нагадую, друзі, що це прийшла мені упаковка з Васильєв сад, наш луцький розплідник. Чому я замовила доставку нову пошту? Тому що мені їхати маршруткою забирати гірше, ніж мені близенько під будинком забрати. От. Якщо я маличко замовляю, то я їду до них забираю. Ось так от посаджена отакий пакет, кульок, кущик. І такий от добротний, гарний, високий, великий кущ. Я буду вам вставляти фотографії з назвами рослинок, які я купила. Так.
Дуже ранній сорт лохини Дюк 140 гривень. Саджанцю 3 роки.
Відставляю і далі відкриваю троянди. Так, троянди ось як упаковані. Я ящик приберу і буду їх розпаковувати на столі. Друзі, я не знаю, скільки метрів тут плівки. Я не знаю. Дуже багато, метрів 10, мабуть. Такої клейкої плівки.
Так. Отже, отакі, друзі, дивіться. Тісно були просто зв'язані. Отакі мокрі корінчики в піску. Видно, що свіжо викопані. Корінчики такі, бачите, свіженькі. І зараз розберемо з вами трояндочки. Кожна троянда підписана.
Лохина, мабуть, блюкроп.
По-моєму, блюкроп, якщо я не помиляюся. Я заказувала одну раннього сорту лохину, одненьку. Вона вже в мене є, вона мені подобається. Я її ще одну таку замовила. Так, саджанці невеличкі, малесенькі. Не знаю, скільки їм, може рік. І перша трояндочка. Угу. Не можу прочитати. Fire Shot. Я буду вставляти, друзі, вам назву із ціною разом.
Бордюрна троянда Fire Flash 75 гривень.
Ось так виглядає саджанець. Малесенький корінчик. Ну, саджанці 75 гривень саджанець, щоб ви орієнтувалися і розуміли. Далі, <clears throat> наступна троянда. Пінк.
Бордюрна троянда Pink Flash 75 гривень.
Ось так виглядає. Ця набагато краща. Такий, бачите, підщепа товстіша, ніж палець. Гарне коріння, потужне, довге, красиве коріння. Наступна троянда. Абракадабра.
Бордюрна троянда Абракадабра 75 гривень.
Наступна троянда. Ось так виглядає.
Бордюрна троянда Рубістар 75 гривень.
От зілячко якесь. Ось так. Ще одна Lovely Green, то я прочитала.
Бордюрна троянда Lovely Green 75 гривень.
Гарне коріння велике, така товстенька досить. Наступна троянда. Бордюрна троянда Сан Сіті 75 гривень. Велике коріння, довге досить. Ось так виглядає. Ще одна троянда.
Бордюрна троянда White Lydia 75 гривень.
Наступна троянда Глорія Дей, це та, яку я в мами посадила і собі захотіла.
Чайно-гібридна красуня Глорія Дей 75 гривень.
Дуже красива і така потужненька вона досить. Наступна троянда. Еден Роуз або П'єр де Ронсар.
Всім відома плетиста троянда Еден Роуз або П'єр де Ронсар 75 гривень.
Такий грубенький П'єр де Ронсар. Грубенький. Симпаті або Симпатія плетиста. Це дві плетистих П'єр де Ронсар і Симпатія.
Всім відома красуня, старовинна Симпатія, плетиста 75 гривень.
Біла троянда Боїнг я захотіла, бо в мене немає жодної.
Сніжно-біла красуня, чайно-гібридна троянда Боїнг.
І така маленька ще одна трояндочка.
І ще одна бордюрна трояндочка, мій улюблений колір Алегрія.
Так, всього разом 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 троянд і одна лохина. Ось стільки краси я накупляла. Тепер треба її придумати, де посадити. Зразу, друзі, кажу, що в мене в Розарії бардак, я не так давно переробила цей квітник, друзі, і багато троянд купувала і на ринку, і Тут в одної жіночки в нас, яка торгує трояндами, і сама часто не знає, що вона викопує, бо в неї вони не підписані. І тому мені зараз приходиться слідкувати просто за трояндами, коли вони виростають, що це виросло, яке воно висотою. І в мене попереду багато буде пересадок, тому що я вже бачу, що там деякі повиростали на передньому плані високі, їх треба відсаджувати. Одну троянду Summer Logic ви бачили, оця така рябенька, вона взагалі кущ такий неакуратний, розлогий, не дуже мені подобається. Взагалі хочу її на другу сторону садка прибрати туди під хату. Ну, одним словом, така, знаєте, зайва робота, коли ти не знаєш, не маєш характеристик про троянди. Ну, що ти зробиш? Садок – це постійний такий живий організм, постійний процес пересадок, і нікуди від цього не подітися. У мене це все попереду. Зараз я візьму, друзі, зараз я помию руки і принесу відро. Я принесу до хати відро і візьму укорінювач. Я сьогодні зайшла разом з трояндами ще в магазин наш на районі, наш любимий магазинчик. І купила ось такий укорінювач. Він мені дуже подобається. Грандіс. Його тут, по-моєму, 100 грамів. Одним словом, 10 грамів я розчиню на, ну, літрів візьму 8 води, 10 грамів візьму укорінювача і всі ці троянди поставлю в відро і винесу на балкон, допоки ми будемо їхати в село. Десь я тут, а де я поклала десь, ага, чек. Грандіс коштує 80 гривень і купила екстракт для лохини, коштує 60 гривень. Екстракт для лохини і таку землю для лохини. Друзі, я в селі сажала лохину одного року і знімала окреме відео. Я прикріплю його і сьогодні до цього відео, може комусь цікаво, хтось хоче подивитися. І прикріплю ще, коли буду садити лохину, тому що в мене вже там підготовлена ямка і ви не зможете побачити весь процес. Я просто в ту ямку підготовлену, вже заправлену, додам лохину і може трошки додам сірку і може трошки добре, бо може і не буду додавати. Одним словом, все від початку до кінця, як я садила лохину, я вам прикріплю два рази відео. Зайдіть, не лінуйтеся, воно невелике, кому цікаво, звичайно, кому треба, подивіться. Отаку купила для лохини. Обов'язково треба купляти, друзі, землю. Обов'язково. З pH 3,5, 4,5 треба кислий ґрунт для лохини, інакше в звичайній землі вона рости не буде. Я вже про це розказувала, ще раз вам кажу. Тому обов'язково для посадки треба купити лохину і садити в хвойний опад. Так, принаймні роблю я, або в тирсу хвойних дерев. Отак. Деталі всі розгляньте, будь ласка.
А я на цьому вам дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Честь, хвала, шана, подяка, низький уклін всім, хто стоїть за нас на передовій, завдяки кому ми можемо жити сьогодні, планувати, садити квіти, насолоджуватись життям, наскільки це можливо. Всім нам міцного здоров'я, віри, терпіння, надії, любові, дуже багато тепла, добра і всього самого доброго. Будьте здорові, до побачення, до нової зустрічі!